Вітаю, мої любі водолійчики, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную для вас таро передбачення на грудень місяць. Подивимося, яким він буде для нас, адже це останній місяць підсумковий року, місяць, коли ми святкуємо Різдво, такий святковий. Ну що ж, подивимося, яким він нам буде. Для нас буде 3 колоди, по 3 карти, 9 карт, велика кількість інформації. Хочете ще, дивіться за асцендентом і плюсуйте, слухайте, що резонує з вами. Беріть свою інформацію. Водолійчики. Перша карта для нас. Сила, ох, який серйозно тиждень, місяць розпочинається з сили. Сила – це старший аркан, це важливість, це вогонь. Сила – це наш внутрішній вогонь, наш внутрішній лев. І девіз аркану сила, сили вистачить на все. Все зрушити, відстояти, довести, натиснути, переконати, примусити когось чи себе щось зробити. Тобто сила може все. Головне відчути оцей баланс і не перетиснути занадто сильно. Сила – це наш внутрішній стержень, це наша харизма, це відчуття «я можу», впевненість в себе, це і безстрашність, і такий авантюризм навіть. Тобто, коли є сила, то море по коліна. Головне скерувати її потрібне на результат. Ну що ж, далі, водолійчики, наступна карта, що тут в нас? Ой, дев'ятка посохів. Дев'ятка посохів, то я так розумію, що ми вже силою досягнемо результату, так, сила нам допоможе, тому що 9 – це вже результат, це підсумок, який ми підбиваємо, що я маю, яку дорогу я пройшов, що я отримав, або ще, знаєте, 9 – це все-таки 90% пройденого шляху, ще не 100, і, можливо, вже от сили закінчуються, і ми зупинилися, щоб опустити руки, бо це саме такий переломний момент, коли хочеться, я ще не бачу кінця, я ще не бачу фінішу, але я вже дуже втомився, втомилась. І хочеться залишити все. Ну, от саме в той момент просто сядьте і відпочиньте, тому що ви вже за крок до результату, за крок від досягнення, від успіху, тим більше у вас є сила. Ми маємо силу. Скеруйте цю силу, цей вогонь назовні, а не в себе, всередину. Тобто проаналізуйте, ця хвилька перепочинку допоможе зрозуміти, який шлях ми пройшли, чому втомилися, що було не так, де там забагато зусиль було, де щось мене гальмувало, чи щось мене дратувало. Проаналізуйте, чому так, чому важко, чому втома, чому де треба на наступний раз обійти ці камні і не стати на ці граблі.
Ну що ж, попереджені, озброєні, дивимося далі, водолійчики. Наступна карта для водолійчиків. Ой, вісімка мечів. Чого? І такі досить високі карти. Бачите, в нас і сила старший аркан, і дев'ятка, і вісімка. Це страх. Знаєте, можливо, страх, от якщо тут довго сидіти, от в тій дев'ятці, то от з'явиться страх, що а чому? Значить, я не можу, чому я не можу дійти до кінця, чому нема цього результату? І от чому, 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 і все. І ми зупинимось, застрягнемо, як в болоті, знаєте, бо це вже все відчуття зависання, відчуття страхів, от що все, я не можу, невпевненість починає нами володіти. Тобто це таке, відчуваємо, наче ми потрапили в пастку, все. І розумію, що треба рухатись, а не можу рухатись, тому що не впевнений, бо боюсь, бо ще купа в кожного своїх варіантів. Знаєте, це може бути таке внутрішнє відчуття обмеженості. От не можу, хочу, розумію, а не можу встати. І собі самі знаходимо причини, чому так. Така от паралізованість, безпорадність, безсилля. Ну, але все це тільки в нашій голові. Насправді всіх оцих обмежень взагалі немає, не існує. Ми самі собі їх ставимо. Тому недаремно в нас є сила, її вистачить на цілий місяць. Головне правильно розпорядитися цим вогнем і подивіться уважно. Тут закриті очі, людина не хоче відкрити і подивитися, що навколо, не хоче адекватно оцінити ситуацію. Мені так добре, мені добре боятися, мені добре, все, я собі прийняла комфортне положення, я нікуди не йду, нікуди не рухатись. Все, не хочу, не буду, боюсь. Ноги вільні, тільки головне рухатись. Рухатись і ноги кудись приведуть. Відкрити, зняти ту пов'язку з очей. І взяти цей меч і використати отак, як вміють тільки водолійчики, ну, стихія повітря. Вони вміють бути рішучими, вміють бути такими стратегами, вміють планувати, вміють бути різкими і критикувати, і структурувати всі свої думки, і скеровувати їх от в ціль. Знаєте, це коли бачу ціль, концентрація на результаті, а не на страхах. Міняєте точку. Ну що ж, беремо ще три карти. Наступна колода. Що тут у нас? Дев'ятка пентаклів. Знову ж таки підсумок, знову ж таки результат. А дев'ятка пентаклів – це вже зовсім інший результат. Це вже, бачите, як гарно починається. Коли є сила, я розумію, який ресурс я маю. Тому що дев'ятка пентаклів – це, можливо, гроші, які ви отримали, ресурс, на якому ви стоїте, на чому ви стоїте ногами. Отут, як тут все гарно починається. Я маю підтримку, я маю силу, я маю гроші, я маю сили, я маю ресурс, я відчуваю цю ресурсність. Так? Бо дев'ятка пентаклів, яка велика, сильна, потужна енергія, та ще й підсилена силою.
І ви стартуєте зразу ось такої дев'ятки пентаклів, з такого великого ресурсу. І подивіться, до чого воно йде. Десь щось, можливо, пішло по дорозі не так, тому що ми втомилися, і все. І ми втомилися, і вже я нічого не хочу, я боюсь, мене не вийде, мені всі мішають, мені ніхто не допомагає. Починаємо себе жаліти. Так, ще одна карта. Трійка посохів. Ну, а в нас є план. Чітко, ясно, структуровано, от як в навігаторі. Бо 3, це 2 – це сумніви, це обираємо, вагаємось, думаємо, туди-сюди. 3 – це вже все керунок, це вже в навігатор ми заклали кінцеву ціль, результат свій, зупинку кінцеву, куди ми маємо прийти. І ми вже рухаємось, бо це є цілеспрямований рух. Концентрація вже на ось цьому там кінцевому результаті. Тому, навіть як втомилися, згадуємо, які пункти призначення ми ще не пройшли, от як в навігаторі там ми проїжджаємо, так і згадуйте, куди ви взагалі йдете, заради чого ви туди йдете, і піднімаємося, і рухаємося. І коли ми от перестанемо, ну, скеруємо цей вогонь в ціль, цієї енергії не буде. Ви її не відчуєте просто, оцих страхів, обмежень і паралізованості. Тому від вас залежить. Будете себе жаліти, все, так і застрягнете там. Сконцентруєтеся на цілі, все, підніметеся і буквально за пару кроків ви отримаєте цей результат. Досягнете фінішу, тому що 10, 9, це залишилось всього-навсього 10%, так, бо 90 вже пройдено. Третя карта, Паж мечів. Ну, це водолійська енергія. Паж мечів от дуже гарно поєднується, дивіться, ось. Бачите, яка солодка парочка? Оця внутрішня наша дитина, вона от все це зробить вона. Не йди, там бабайка. Не треба, а дивися, за тобою підглядають, тебе копіюють, тебе потім будуть обговорювати, обмовляти, критикувати. От оце наша внутрішня дитина вам вилізе назовні, на голову сяде і буде говорити: не йди, не роби, нащо, нам тут добре, нам тут тепло, нам тут зручно, нам тут взагалі, ми вже собі вмостилися гарненько, нащо воно тобі? От така невпевненість, дитячість, небажання приймати рішення, небажання взагалі щось робити. От така дитячість буде вас провокувати нікуди не рухатися далі. Ну, у нас ще одна колода попереду. Подивимося, що вона нам передбачить, про що попередить. Долина міражів, дуже гарна колода. Ну що, водолійчики?
Дев'ятка посохів. Знов дев'ятка посохів, але дивіться, наскільки різні енергії вони несуть. Зверніть увагу, от я вам візьму силу і візьму дев'ятку посохів в класичну. Наскільки оця дев'ятка посохів резонує з силою, а не з втомою. Отут втома, ой, я вже нічого не хочу. Аж дивишся на ту карту і ж відчуваєш цю енергію. А подивіться сюди. Ось яка має бути дев'ятка ваша, наша дев'ятка посохів. Подивіться уважно. Коли я на горі, і я оглядаю свої володіння, я дивлюсь, от коли я говорила зупинитися і відпочити для того, щоб відчути задоволення і гордість за пройдений шлях. Я молодець, скільки я шляху пройшов, скільки роботи перероблено. Відчути оцей ресурсність, гордість і результативність. Подивіться, і ще й якщо у вас була підтримка, допомога, колектив, от ось вони всі тут, подякувати їм, відзначити їм також, що це і їхня заслуга. І подивіться, наскільки міняється енергія. Ось пройдений шлях, який ми пройшли з високо піднятою головою, з задоволенням, з результатом. Ідемо далі. Наступна карта. Що тут в нас? Король кубків. Бачите, наскільки як міняється зразу енергія, коли ми відчуваємо себе ось таким впевненими, переможцями, задоволені тим, що ми зробили, задоволені результатом. Король кубків. Зразу емоції наші міняються на отаку радість, задоволення, і мрійництво, і от таке позитивний настрій. Хоча це може бути і людина, так? Дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон 45+, можливо, він вас підтримає саме отут, бо в нас була тут дев'ятка така, і була трійка. Можливо, він вас налаштує на цей курс, скаже, ти чого? Ти подивися, ти ж ставиш цілі, ти ж вже стільки шляху пройшла чи пройшов. І він вас налаштує, підтримає, вислухає ваше ото скиглення, і ой, мені погано, все пропало. І налаштує вас на шлях. Або це ваше ось це ви тут подивилися, який шлях ви пройшли, подивились на результати, кого ви досягли, і це ось така гордість, і настрій підніметься. І зараз подивимося, яка третя карта буде. Порівняємо. Коли ми лінуємося, ми впираємося в вісімку мечів, а коли ми з гордістю, з високо піднятою головою, з задоволенням йдемо до результату, що ми отримуємо? Ми отримуємо четвірку кубків.
Четвірка кубків – це все рівно ви собі щось знайдете, до чого докупатися, доколупатися. Це такий стан, знову ж таки, щось пішло не так. От такої образи, бажання усамітнитись. Ну, можливо, дійсно, під час шляху може бути і образа, тому що взагалі, дивіться, кінець місяця, але знову ж таки, пам'ятайте, я завжди наголошую, все залежить від нас. Може бути так, а може бути ось так. Можете пронести цього лева через весь місяць. Знаєте, це як червона нитка місяця. Пам'ятайте, що у вас є сила лева. А може бути так, як ви зупинитеся, сядете, ну ніхто за вас цього не зробить. І все, і ви застрягнете в тій вісімці. І ну, звісно, що багато таких карт, таких не дуже, ось така, така, так, наша внутрішня дитина, яка претензій має багато і страхи, і провокує наші страхи. І тому ми маємо четвірку кубків. Подивіться, тут русалонька незадоволена, або така, не то, що незадоволена, вона розчарована, вона якась ображена, вона нікого не хоче бачити, собі там на самоті пацькається в воді, так, щоб щось собі там думку догадає. Тут ось такий стан, знаєте, спустошення, образи. Можливо, дійсно хтось вас образив, можливо, ви образились, тому що вас не підтримали, тому що, ну, водолії вміють собі придумати, знаю по собі. Вміють собі придумати і налаштувати себе на позитив, і вміють собі придумати, на кого ображатися. Тому це саме якраз і є цей стан. Знаєте, його можна перетворити в бажання відпочити, побути наодинці для медитації, на природу поїхати, подихати повітрям, тобто для такого усамітнення, а не образ. І зразу емоції поміняються, зразу оці емоції з мінусових, вони стануть плюсовими, поміняють полярність, все, і зразу образи розчиняються. Тому, водолійчики, пам'ятаємо, маємо силу лева, ми сильні, ми можемо все здолати, нам все під силу, і тому пронесемо цю енергію через весь місяць. Я вам бажаю, мої любі, цього. Ну і крім сили лева, звісно, що мирного і спокійного місяця, веселого Різдва, подарунків, щоб свята були такі, як в дитинстві нашому, так? І коляда, і сміх, і, ну, попри те, що ми маємо наші реалії, ми мусимо святкувати, мусимо жити щодня, пам'ятаючи, я впевнена, що в кожного в серці пам'ять про тих, хто ціною свого життя боронить нас.
Ну, такі реалії наші. Але мусимо жити, мусимо жити заради них, заради себе, заради дітей, заради нашої країни, України. Все буде в нас добре. Вітаю вас з прийдешнім Різдвом. Бажаю радості, любові, позитиву, натхнення, щастя, добробуту, всього того, чого ви хочете, чого вам бракує, до чого ви прагнете. Обіймаю вас міцно, дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, діліться своїми враженнями, своїми побажаннями, своїми бажаннями. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!